Є знижки на Дефлю п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на воду аш два о Детокс десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Окрім давньої історії, ці плоди, оливки або маслини мають ще неабиякі смакові якості. Ну, їх маринують і збирають однаково протягом тисячоліть. От жодних комбайнів для оливкових дерев ще не вигадали. Я був у провінції Лариса, це в, в Македонії, в Греції, звідки родом Олександр Македонський, і знімав там сюжет про виробництво оливок. І ми стояли під деревами якраз отак наприкінці листопада, трусили, щоб воно впало на таке рядно, і потім везли це все на завод, переробляли і так далі. Але перш ніж дати правильні поради, як обирати оливки, давайте послухаємо, що знають про ці плоди сучасні українці, зокрема майбутні харчові технологи, студенти-першокурсники.
Я не люблю оливки, вони невкусні.
Оливки я особливо не їм, я їх не дуже люблю, але маслини ну, для мене смачніші набагато, ніж оливки.
Я знаю, що вони бувають різні, але, на жаль, я не вживаю, бо мені не подобається. Але можу, якщо їх небагато в салаті.
От бачите, абсолютно для мене несподівані, несподівані відповіді. Молодь не є цільовою аудиторією оливок. Можливо, вони ще мають кілька років для того, щоб відкрити смак цих прекрасних продуктів. Сьогодні оливки вирощують в десятках країн. Ну, все почалося, звичайно, з зони Середземномор'я. Це Греція, Туреччина, Іспанія, Італія. І е, сортів оливок дуже багато. Ну, наприклад, одні з найзнаменитіших – це каламата. Це такі великі оливки, їх вирощують здебільшого в Греції. Найкращі вважаються з Кріту, про який, про який згадував уже Руслан. Вони такого темно-бордового кольору, вони досить великі і їх треба купувати з кісточкою. Ну, наприклад, в Іспанії популярні оливки сорту Арбекіна. Вони дещо менші, вони мають дуже м'який такий пікантний смак. Ну, а якщо ми говоримо про Італію, то там теж дуже багато оливок вирощується, але дуже популярні е, так, таджіска. Таджіска називається. Ось бачите, вони такі темніші, вони менші, але теж мають дуже цікавий смак. Що далі? Лише десять відсотків оливок самі плоди йдуть на консервування. Більшість, дев'яносто відсотків, переробляються в, ол, в олію. А в чому різниця? От дівчинка, дівчина сказала, що я люблю оливки, а не люблю маслини. Або навпаки. Насправді це одне й те ж саме. Просто оливки – це зелені плоди, а маслини – це вже достиглі оливки до такого темного кольору.
І е, т- ма- масло, вони вже виділяють масло, у них дуже багато олії в стиглих оливках. А зелені зривають для того, щоб їх консервувати, тому що любителів м, зелених оливок теж багато. І для того, щоб пришвидшити, не, не чекати, доки дозрі- дозріють оливки до темного кольору, до ось такого приблизно кольору, їх зривають зеленішими і вже на заводі обробляють спеціальними розчинами, несмертельними, для того, щоб е, оливки стали ось такого чорного кольору. Тому, якщо ви бачите відверто чорні оливки, або їх називають маслинами, то знайте, що це оливки, але вони пришвидшеного е, способу приготування. М. Що говорить про це Олена Сидоренко, наша фуд-експертка, професорка, е, професорка?
Можливо, хтось любить саме от такі чорні маслини, які не будуть мати вираженого смаку, тому що вони не встигли дозріти саме до такого кольору, а їх підсилили, це стабілізатор, який зазначається на маркуванні. Зелені оливки порівняно із природними чорними, але чорні природні не бувають, а вони коричнево-червоні, бурі і різні за забарвленням, вони мають більш насичений смак і дуже відрізняються за ціною. Зелені будуть дешевші, так звані оливки, які ще мають таку технічну зрілість, і ми звикли, вони теж корисні, будь-який продукт корисний, який є натуральним. І е, коричневі або так звані ті, які дозріли, чорні оливки, які самостійно природно дозріли, вони будуть дорожчі.
Ну, ми всі прекрасно знаємо, що оливки продаються як в жеж- в жерстяних е, банках, так і в скляних. Так от, натуральні оливки майже завжди продаються у склі. Ви таким чином можете побачити, по-перше, те, що всередині, по-друге, ви можете оцінити якість і стан розсолу. Якщо починаються якісь помутніння, осад в банці, краще не купувати такі оливки, тим більше, що вони не дешеві. Якщо ви помітили якісь вкраплення, якісь е, м, е, плямки на плодах, м, е, то теж не купуйте такий продукт. Важливо, я вам раджу купувати оливку з кісточкою. Вони містять більше корисних речовин. А також варто звертати увагу на калібр, тобто розмір оливок. Це дві цифри, які пишуться через риску. Наприклад, сто сорок, сто шістдесят. Якщо калібр не вказано, то тоді шукайте внизу в описі, в маркуванні розмір оливок. Там пишеться, наприклад, написано сто двадцять один сто сорок на один кілограм. Чим е, менша ця цифра, тим більший розмір, габарит самих плодів. Далі. Термін зберігання оливок – це в середньому не більше, аніж півроку. Також зверніть увагу, що оливки натуральної консервації продаються, ну, як я вже сказав, в скляній тарі. Якщо ви вже ви їх відкрили, то пересипте, будь ласка, якщо вони в жерстяній банці, то пересипте їх або у харчовий контейнер, або все ж таки у скляну баночку. І ще важливо, після відкриття не тримайте їх більше одного тижня. Або одразу з'їжте протягом кількох днів, або якщо вони у вас залишаються, то я вам пораджу зараз спосіб, як можна подовжити термін їхнього життя, щоб було і смачно, і корисно. Зробіть ось такий маринад. Ну ось, наприклад, ми беремо оливочки, додаємо туди часничок, додаємо трішки перчику, порізаний чилі, трішки солі, заливаємо це олією і оцтом. І таким чином ви матимете смакоту буквально через день-два. Склали все це в баночку, поставили в холодильник, і у вас і страва є, і якщо гості на поріг неочікувані, то є чим пригостити. Ну, ось така історія. Я про це розказував би дуже довго, тому що я був у Греції, я знаю, як вони ростуть, як їх роблять.
Три оливки залишилось. Три оливки для люди.
О, на здоров'я, друже, на здоров'я.
Ха-ха-ха. Так апетитно говорить. Які у тебе наступні теми?
А наступні теми у мене сухофрукти.
Опа. Боже, це так популярно в Україні.
Так.
Угу, але не, не завжди корисно.
Розкажу.
Клас.
Почекайте тиждень.